Скільки ще тема імовірного е, руйнування Кримського Керченського мосту буде тригерити російське суспільство? Ну, про всяк випадок, давайте пригадаємо, що е, перший удар е, визвав істерію.
Скажу непопулярну річ.
Я, я її, е, ось цього разу я її не побачив. Що буде далі?
О, от і відповідь. Воно вже не тригерить так, як тригерило. Перший раз удар по, Кримсь... по Керченському мосту був таким серйозним ляпасом чи ударом під дих через те, що краще Керченського мосту охороняється тільки Путін.
Угу.
Це об'єкт номер два по охороні. І удар по ньому – це було щось за гранню. Це от щось, що неможливо. От є у російського суспільства була межа того, що є можливим. Вони можуть припустити і допустити, що це буде. А це лежить за гранню. Тобто планета зійшла зі своєї осі. Якщо вони можуть вдарити по Керченському мосту, то що тоді вони ще можуть?
Да.
Що дарма дельфінів бойових <laughs> навчали.
Е, натаскали.
Так.
Да.
За це, до речі, їм окремий котел має бути в пеклі, Данте мав домалювати, тому що те, що вони зробили з популяцією дельфінів в Чорному морі, ну це взагалі просто ні в які рамки не входить. Через те, що просто їх познищували. Ще за, до моменту повномасштабного вторгнення, оголошуючи навчання торпедні і так далі в місцях розмноження дельфінів і подібні речі. Тому те, що вони там натаскали бойових дельфінів, які були заборонені в Україні з моменту розпаду Радянського Союзу. А вони відновлювали ці програми і на наших теренах, і в себе весь цей час використовували. Це окремо до, а, до тих, хто займається захистом тварин, тому що тут Росія демонструє, що взагалі ну, нічого святого в тій країні немає, і шукати там не варто. Але, повертаючись до мосту, зараз же всі ці удари вже є частиною норми. Вже зрозуміло Росії суспільству, що вони є і будуть. І, власне, Україна, я думаю, що свідомо не підриває Керченський міст, а лише його ушкоджує. Тому що таким чином продовжується той самий меседж і посилюється, який надсилається Україною офіційно до російських окупаційних адміністрацій, їх контингенту в Криму. Звалюйте, поки можете. От вам міст тепер в реверсному режимі з однією смугою в зворотній бік. Бо потім не стане і другої, будете всі тільки залізницею, а потім і залізниця не стане. А все по воєнній стратегії. Ворогу завжди потрібно залишати шлях відступу. Або ти маєш його оточувати, але тоді ти розумієш, що це більше втрати і для тебе, і тоді ти запускаєш криваву баню. Якщо ти цього не збираєшся робити, то ти маєш залишати відступ. Кримський міст – це для них шлях по виходу з Криму. З приводу ударів по ньому тощо, зрозуміло, що тільки з виходом на узбережжя Азовського моря ми зможемо говорити про певний контроль за акваторією Азовського моря і про можливості удару прямою, що називається, наводкою в лапках да, по е, Керченському мосту, оскільки навіть якщо ми говоримо про Атакамс, то їх дальність на сьогоднішній день, навіть якщо б вони в нас були на озброєнні, вона б не дала би змоги дотягнутися до е, Керченського мосту. Це можливо зробити тільки при більшому наближенні до узбережжя Азовського моря.
Угу.
Але для нас вони ще важливі іншим. Оцей терор, який Одеси зараз відбувається, mm-hmm. береговими комплексами «Бастіон», ракети «Онікс», там вони ще комплекси «Вал» попідтягували, mm-hmm. Вони по дальності такі, що дозволяють якраз з узбережжя Чорноморського Криму бити по Одесі. Якщо б в нас були б ракети триста кілометрів, які добивають з нашого узбережжя до їх узбережжя, то це би відштовх... відштовхнуло би в глибину їх ракетні комплекси ці, і могло би дати нам змогу тоді поставити додаткові інші системи протиповітряної оборони на Одещині для того, щоб прикривати від цих ракет. Тому що те, що вони можуть Оніксами дотягуватись до Одеси, це певним чином і обмежує можливості розміщення там певних установок протиповітряної оборони, тому що вони можуть їх виявляти, знищувати в декілька хвиль. Тобто для нас оця довга рука, вона зараз важлива, зокрема, і там в топ три пріоритетних цілей, це з точки зору захисту нашого узбережжя на Одещині.